Кандидат у президенти Сергій Каплін сьогодні зустрічався із військовими пенсіонерами. Усі подробиці просто зараз маємо нагоду дізнатись у нашої колеги Катерини Барчик. Вітаю, Катю, тобі слово.
Так, дякую, колеги. Щойно відбулася зустріч першого заступника голови комітету Верховної Ради із питань соціальної політики та кандидата у президенти Сергія Капліна із військовими ветеранами. І, відповідно, про деталі цієї зустрічі маємо нагоду поспілкуватися із паном Сергієм. Вітаю вас. На зустрічі ви обговорювали чимало нагальних питань. Зокрема, йшлося про те, що зараз майже ніяка політична сила не підтримує військових ветеранів. Чому так сталося?
Ну, перше, я хотів два слова сказати про тих людей, справжніх героїв, які зібралися тут. Це лідери громадських організацій, які об'єднують приблизно два мільйони українців. Це ветерани Міністерства внутрішніх справ України, міліціонери, їхні організації. Це е, ветерани е, Міністерства оборони, е, їхні організації. Це фактично два мільйони наших співвітчизників. І ми протягом двох останніх років боролися за збільшення пенсії для них і досягли суттєвих результатів і продовжуємо цю боротьбу. Тобто фактично тут представництво двомільйонної армії в прямому розумінні цього слова наших ветеранів, наших пенсіонерів, силовиків. Ми прийняли рішення, вони прийняли рішення, я дуже вдячний за це, підтримати мою кандидатуру на посаду керівника держави, президента України. Це безпрецедентна довіра практично всіх людей, пенсіонерів в погонах. Ті, які вчора ще ризикували своїм життям, оберігали Конституцію, і вони сьогодні прийняли рішення довіритися новому гаранту Конституції Сергію Капліну, лідеру Соціал-демократичної партії. Неправда, що немає жодної партії, яка захищала, не захищала би їхні інтереси. Є така партія. І ця партія називається Соціал-демократична партія. Друге рішення, яке було тут нами прийнято, воно теж носить справді історичний характер. Це почати вже завтра, незалежно від результатів виборів, підготовку до місцевих і парламентських виборів. Даю слово, у кожній обласній раді, у кожній районній раді, у кожній територіальній громаді і у Верховній Раді України буде квота для воєнних пенсіонерів. І там будуть ці досвідчені, патріотичні, професійні люди представляти громади по всій країні. Це справжня потужна сила, це великий кадровий резерв нашої партії, нашої спільноти із цими громадськими організаціями. І ці люди якраз забезпечать порядок на місцях, в обласних радах. І головне, головне, Ця сила, ці люди, ця потужна команда буде стрижнем іншого об'єднання. Сьогодні прийнято інше важливе рішення – звернутися до афганців, чорнобильців, дітей війни, до організацій пенсіонерів, людей, організацій людей з інвалідністю і інших найменш захищених українських громадян, вчителів, лікарів, які би об'єдналися в одну потужну силу, в один єдиний соціальний штаб, соціальний фронт і відстоювали б гідну мінімальну зарплату, гідну мінімальну пенсію, високі соціальні стандарти і вимагали б від уряду і коаліції робити все для створення нових робочих місць і забезпечити, врешті-решт, безпеку для нашої держави. Я сьогодні зробив останній крок, поставив крапку в підготовці до об'єднання найслабших, найнезахищеніших, але разом з тим найвідповідальніших і разом найсильніших українців, наших пенсіонерів, наших ветеранів, тих, на кому трималася, тримається сьогодні наша держава. Вчора чи позавчора ми провели збори із Федерацією профспілок України. І сім з половиною мільйонів українців, їх представники, теж підтримали Сергія Капліна в його поході за президентською булавою, за відповідальністю за майбутнє нашої держави. Дивіться, ми об'єднали фактично всю країну. Завтра наша задача прийти на виборчі дільниці, і кожен афганець, кожен чорнобилець, кожна дитина війни, кожен, кожна людина з інвалідністю, кожен воєнний пенсіонер Ем Ве Ес і Міністерства оборони, кожен атовець, бо вони теж нас підтримують, кожен той, по кому пройшовся антисоціальний каток цього уряду і цієї коаліції в парламенті, цієї нинішньої влади, має прийти і проголосувати за свого, за лідера простих людей, за кандидата від простих людей Сергія Капліна. І якщо навіть кожен другий, хто сьогодні дивиться наш ефір, прийде і зробить цей правильний крок, ми у наступному парламенті через чотири місяці отримаємо потужну фракцію з п'ятдесяти, шістдесяти, вісімдесяти таких, як я, людей, які вболіватимуть за простих людей, і сто відсотків в країні потроїться мінімальна зарплата, Потроїться мінімальна пенсія, потроїться кількість робочих місць, які будуть створюватися кожного місяця, і країна наша за своєю міццю, потенціалом, безпекою потроїться фактично. Ось наша стратегія, оце наша політика, і це наш курс, соціальний курс, яким ми йдемо сьогодні з цим шанованим, шанованим і ще раз шановним співтовариством досвідчених, сивочолих, відповідальних людей. Ці люди прожили надзвичайно складне життя. Перебудову, війни, революції, шокову терапію від одного, другого, третього уряду, від нинішньої влади. Вони не можуть помилитися в своєму виборі, вони свій вибір роблять обдумано і відповідально. І я гордий, гордий за те, що ця багатомільйонна спільнота відповідальних і досвідчених людей віддала свою довіру саме мені, лідеру Соціал-демократичної партії, керівнику профільного комітету, представнику профспілок у Верховній Раді України і, як вони говорять, лідеру простих людей всієї країни. Я запрошую всіх простих українців прийти на вибори, не ігнорувати цей шанс повернути Україну простим українцям і віддати свій голос за майбутнє, за повернення України простим українцям, а не тій олігархії, яка сьогодні захоплює владу. Не Коломойським, не Зеленським, не Тимошенкам, не іншим кандидатам, які наплодила олігархія наша українська, на, не українська і не наша чужа, а віддати лідеру простих людей голоси і будувати нову сильну, потужну соціальну країну.
Ми вам дуже дякуємо. Колеги, нагадаю, що щойно спілкувалися із кандидатом у президенти Сергієм Капліним, а поки передаю слово до студії.
Дякую. Ну а я в свою чергу нагадаю, що з нами на зв'язку була наша колега, кореспондент Катерина Барчик.